Ми розуміємо, чому росіяни це роблять, так? Щоб створити інформаційний вакуум, щоб залякати, щоб далі журналісти себе цензурували, боялися сказати, що тут Росія вчиняє. Тобто, що у нас роблять журналісти? Вони документують злочини, істори-, історично документують все, що Росія тут вчиняє проти українців. Журналісти отримують от кримські дуже у них великі терміни, там від чотирнадцяти до двадцяти років. Тобто Росія їх звинувачує в держзраді, да? Ну, господи, яка держзрада? Прийшла, окупувала Крим наш, і тут розповідає, що держзрада якась там, шпигунство там на користь України. Ну, тобто вішає їм статті. Це якби ця машина репресивна російська, вона це як спадок, да, дісталося вже століттями, це і все йде. Тому так, журналістів катують, журналістів знущаються. Звичайно, що світ має це засудити, але цього замало, знаєте, це вже втомлює трохи. Це балаканина. Говориш, говориш, і нічого. А ніякого впливу немає. Ну, дякуємо, звичайно, там країнам, які якось спонукають Росію віддати наших людей. Але щодо журналістів якось складно, тому що взагалі механізму немає повернення цивільних, бо їх взагалі не мають брати в полон.